Друзі, всім привіт! Сьогодні докопую свій розсадник, копаю собі на посадку, і я ніколи на каналі не показував, от, який саджанець повинен бути. Ну, мається на увазі, от, яка його форма, а щоб він був здоровим, і які саджанці категорично не треба собі садити. Це десь, скільки я потратив? Напевно, роки два продаж цими саджанцями, коли через е, мене пройшло вже десятки тисяч паганів е, і саджанців на продаж. Тобто, ну, я побачив це просто на контрасті. Якби я там займався по п'ятдесят кущиків в рік, то я б того до цієї миті б не зрозумів би. І сьогодні я ось докопую альбу, і вроді би, зараз камеру візьму, вроді би саджанці, да, там і гарна коренева система, і вроді би ти дивишся, да, так і листя здорове, все. Но бачите, яка є проблема? Бачите, який він ось е, витягнутий. Тобто він не підходить, тому що він і далі буде тягнутися. Я зараз його розчищу. Тобто, бачите, який він іде? Ось отакий він іде. Ось зверніть увагу, ось де корінь, де шийка йде, і де починається аж тільки серединка. Тобто різниця там десь сантиметр. Воно так не має бути. І що саме цікаве, коли ви його посадите, то бачите, як вони ламаються легенько. А який буде саджанець здоровий, наприклад? От зараз я постараюсь більш детально вам показати, щоб просто знайти той саджанець, на який потрібно буде звернути свою увагу. Де це такі, от прям, хочу, щоб з таким пухким корінням. Ось, друзі, щось схоже на хорошого саджанця, тобто е, серединка знаходиться, значить, е, ось на рівні коріння. Ідуть там е, листочки починаються, я потім його пообрізаю. Тобто оце саджанець нормальний. Да, він не такий пухкий, да, він не такий лист, ну, листява маса, це зазвичай такі я по п'ять гривень продавав. Но він з його толк буде, і з його буде набагато більше толк, чим вроді би з такого саджанця, з гарним корінням, гарним листям, но він просто витягнутий. Ну, давайте ще щось покажу. Тут я тільки що копав гарні такі саджанці. Ось, друзі. Оце, оце, друзі, саме воно. Бачите, як воно має бути в природі. Тобто такий корінь, і зразу йде серединка, серцевина. Вона не піднята над корінням на два сантиметри майже. Ну, випада по альбі багато. Десь відсотків п'ятдесят я не заберу з цієї грядки. Тобто штучок двісті, я думаю, посажу не більше. Бо я вже докопую. А що саме буде з вашою потім полуницею? А все дуже просто, вони починають витягуватися і вони починають збирати всі хвороби, ті саджанці. Плюс він висить у повітрі, і коли сезон засухи, навіть якщо є капля, воно вже все не то. Тому що коріння дуже глибоко виходить, а воно болтається у, у повітрі, десь там незрозуміло як. Ну і на виході ці саджанці, вони не ліквід, якщо коротко. Да, вони дадуть потомство, да, вони дадуть там вуси, но по ягоді з його толку не буде. І зазвичай Я не сказав, що це вірусне якесь захворювання, це просто, ну, помічник достатньо таки глибоко посадив. Або була ще така проблема, кроти почали рити ділянку, зверху земля виходить, насипалася ще, і він просто почав тягнутися на сонце, через що він таки витягнутий. Тому, якщо вам присилають якісь такі саджанці, то потрібно задавати питання. А колись, коли я починав продавати, то такі інколи були саджанці. Вже потім я от собі почав садити, зрозумів, що це також є помилка. Тобто є такі нюанси у вирощуванні розсади полуниці, друзі. А ви свою думку можете написати в коментарях.